Постав над собою царя, каже наша глава. Про царя говорить Рамбам так: серце його – це серце всього єврейського народу. Чому Рамбам уподіблює царя до серця, а не до мозку, адже й сам Рамбам велить, щоб розум людини керував його серцем? Тому що в єврейському народі є інша людина, уподіблена до мозку. Це насі, глава Сангедріна, відповідальний за формулювання галахи і за навчання народу Торі. Між мозком та серцем є різниця. Мозок дає вказівки тілу людини рухатися, серце вказівки не дає. Але з іншого боку, мозок може зайнятися сам собою, може розмірковувати, може взагалі спати і залишити тіло у спокої. А серце не відпочиває ніколи, кожну секунду воно жене кров по жилах. Порівняємо тепер царя та насі. Насі – мудрець Тори, він навчає Торі народ, проте не зобов'язаний робити це увесь час, він може вчитися сам, наприклад. А ось цар кожну мить цар. Єврейський цар відпустки не бере, він постійно робить щось на благо народу. А тепер подивимось на Моше-рабейну. Він був і царем, і насі. Він вів народ, керував ним, і він навчав народ Торі. Так само цар Мошиах, він буде і мозком, і серцем єврейського народу.